Вітаю вас, мої любі сонечки. Дякую Богу, дякую вам за всі наші єдині молитви за нашу святу землю, за Україну. Також всім дякую своїм учням, всіх, хто разом зі мною тримає купол світла Творця та Ая. Пам'ятаєте, наш трьохфазний захист. Дуже, дуже, дуже потужний. Дуже дякую вам. І завжди з вами на зв'язку, особливо в Телеграм-каналі. Ви знаєте, що ми там з вами постійно, сонечки, на зв'язку. Також кожен, хто відчуває серце, може приєднатися і практикувати разом з нами, і тримати світло на цій святій землі. Дякую, мої любі сонечки, всім, хто під час повітряних тривог разом з нами тримає енергетичне поле нашої землі, нашої божественної України. Дякую, дякую, дякую. Дякую Богу, дякую вам, мої любі сонечки. Також хочу нагадати, що в відкритому доступі є уже новий, вчора вийшов подкаст з дуже сакральною, неймовірною темою, яку я ніколи не відкривала, особливо в відкритому доступі. Це тема дуже сакральна і важлива для всіх нас. Це тема секс та тантра. Якщо готові, послухайте, вона є на Spotify, на Apple Podcast і на YouTube Music. Також є мантри в моєму виконанні, звісно, на Apple Music і на Spotify. Можете все знайти, мої любі сонечки. З радістю ділюсь з вами, і все це, звісно, в відкритому доступі. Також іде набір зараз на божественне навчання, яке відбувається в прямому ефірі. Його унікальність в тому, що це вже дуже багато років в прямому ефірі, в чистому потоці світла. Я передаю чисті знання і практики. Практики ніколи не повторюються, не начитуються. Тобто це саме актуальне навчання божественне, яке тільки може бути. Я з радістю передаю це навчання вже багато років і для того, щоб ваші серця відкрились, для того, щоб ви забрали увагу з своєї старої свідомості, своїх старих ілюзій, відкрились, відкрили в собі світло, почали жити радісно, процвітати, щоб ви відчули, хто ви є насправді, відчули себе і проявили на землі, що саме важливо, свою вищу реалізацію. Тому що ми вже просто людьми побули, пожили з вами як свідомість людина, тварина. Тепер вже прийшов час перейти до вищої свідомості і пожити на землі як творець, як свідомий творець, вийти з загальних егрегоріальних, скажімо так, полей матриці, побудувати нову, абсолютно божественну енергію і нову реальність. І це ми все з любов'ю вже робимо, любі сонечки, тому приєднуйтесь. Люблю вас, ваша Ая.